До 580-річчя Калуша учні шостої школи зробили калушанам своєрідний подарунок – інноваційну лавку із сонячною батареєю, від якої можна підзаряджати гаджети. Лавку встановили у міському парку, а виготовили її у рамках всеукраїнського освітнього проекту «Відкривай Україну».
Електролавка – це технічна конструкція, яка дасть змогу молоді нашого міста заряджати свої смартфони від енергії сонця. При цьому ми ще й будемо економити таким чином. Тобто це величезний прорив, можна сказати. Створення такої конструкції проходило у рамках всеукраїнського освітнього проекту «Відкривай Україну». Команда нашої школи пройшла успішно перший етап, і ось уже, як ви можете бачити, це вже міський, це був вже другий етап. Наступний етап – це півфінал, який відбудеться у місті Львові 3 червня.
Команда ЗОШ номер 6 єдина у Калуші, хто дістався другого етапу. З таким досягненням їх привітав міський координатор всеукраїнського проекту «Відкривай Україну» Віталій Півторак.
Ви дійсно досягли тих успіхів, які не досягла, на жаль, жодна із того п'ятірного грона, яке команд міста, які були в цьому проєкті цьогоріч. Ви витримали до кінця, бо саме у витримці, саме у здруженості, саме у любові до справи і любові одне до одного народжуються отакі прекрасні проекти.
Перед тим, як визначитись із ідеєю проекту, школярі провели опитування мешканців міста та вирішили зосередитись на молодіжному напрямку. У рамках проекту учні самостійно шукали фінансування та вирішували організаційні питання.
Ми довго думали над самою ідеєю, яку ми повинні втілити, тому що це є нашим завданням. Ми також долучалися до інших людей, прислуховувалися до них. Ми робили опитування на вулицях, також радилися з дорослими людьми, тому що ми не маємо якоїсь бази знань для того, щоб створити такий проект, тому що, мені здається, в школі не навчають того, що ми повинні були тут втілити. Дуже багато інформації нової ми для себе дізналися. Ми також навчилися співпрацювати з іншими людьми, не боятися проявити себе, не боятися заявити: ось я і в мене є ідея. Ми не боялися втілювати цю ідею, тому що ми мали дуже велику підтримку як і влади, так і просто людей, які допомагали нам як встановлювати, так і викопувати яму. Батьки нас дуже сильно підтримували, вони допомагали нам робити саму цю конструкцію.
І також допомагали, піддавали нам якісь ідейки, де знайти спонсорів, що їм правильно сказати. Ми також навчилися подавати документи.
Наша команда досить довго не могла оприділитися, на якій саме ідею ми будемо вибирати. І як тільки з'явилася ця ідея, нам вона одразу сподобалась всім. Ну, адже вона орієнтована більш на молодіжну аудиторію. Згуртувалися нашою командою, це для нас вже така маленька родина. І ми багато нового навчилися під час цієї роботи. Все давалось не зразу, були труднощі свої, але ми їх перебороли. Ми дійшли з гордо піднятою головою до кінця, і з такою ж гордо піднятою головою будемо йти далі. Надіємося, що пройдемо і в півфінал, і фінал.
Скористатися електролавкою дуже просто, потрібно тільки підключити USB-кабель. Втілити задумане у життя учням допомагали батьки та вчителі. Школярі зауважують, мрії стають реальністю, якщо цього дуже хочеться.
Ми дуже цього разу були дуже дружніми, дуже здружилися і дуже хочемо далі спілкуватися, і щоб ніколи не забували нашу команду, яка дуже гарно має назву Dreamway, яка означає, що мрії переходять в реальність, якщо ми цього хочемо.
Я дуже вдячний батькові Каті Литвинової, дуже вдячний своєму батькові, що він допоміг нам. І причому вони це згодились зробити абсолютно безплатно. Хоча ми би хотіли винагородити їх за цю справу, за те, що вони так постаралися для нас. Тому дякую всім і всім учасникам нашої команди, які доклали зусиль для втілення цього проекту у життя.